Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас Стара Мостова площа. Сьогодні у нас 22 вересня 2025 року. Сталася у нас дорожньо-транспортна пригода. Наїхала автівка Мерседес, такий мікроавтобус, бус. Чоловік опинився під колесами Мерседеса. За попередньою інформацією, машина їхала за своїм звичним маршрутом у напрямку Старого моста. І раптом на дорозі опинився чоловік, і потім автівка наїхала на чоловіка. Можете бачити, станом у нас на цю годину 13:02. На місці події працюють правоохоронці, також працює слідчий з ДТП, який вже потім буде встановлювати всі обставини події. Чоловіка з місця події забрали до лікарні, поки що його стан невідомий. Аварія трапилася десь о 10:35. Як я кажу, автівка рухалася за маршрутом. Тут у нас знаходиться зупинка, і чоловік опинився раптом на дорозі і потім опинився під колесами автомобіля. Однак, як це все сталося, вже буде встановлювати слідчий з ДТП. Чоловік опинився під колесами машини, отримав травму, його з місця події забрали до лікарні. Можете бачити, в нас станом на 13 годину досі є залишка крові на асфальті. Ну і працює у нас поліція, слідчий з ДТП, який буде вже встановлювати всі обставини події. Більше деталей, якщо з'явиться, ми публікуємо на сайті Deep Informator, і також, якщо з'явиться, опублікуємо і відео моменту цієї аварії. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково до Інформатор FM 107,3 FM.